Усім привіт! Мене звати Даша, тут я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу поговорити про святкові образи на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це відео підійде для святкування Нового року, дня народження, випускного та для інших урочистих подій. Одразу хочу вибачитися за мій голос, я трішки захворіла, але мені вже краще, тому не буду довго затягувати і давайте почнемо. Перший тренд – напівпрозорість і мереживо. Ці тренди продовжують бути актуальними і не здають своїх позицій. Це можуть бути напівпрозорі чи мереживні штани, спідниця, лонгслів, сукня. Це можуть бути напівпрозорі чи мереживні аксесуари, наприклад, рукавички чи колготки, які додадуть акценту в вашому образі. Це може бути напівпрозора чи мережевна білизна, як це було на показі Gucci і Dolce Gabbana, яка може стирчати з-під вашого верхнього шару, наприклад, ви можете поверх одягнути структурований блейзер. Я почала помічати, що багато трендів з дві тисячі двадцять другого і дві тисячі двадцять третього знову набирають обертів і залишаються з нами у дві тисячі двадцять п'ятому році. Наприклад, пікабу тренд – це коли у вас стирчить ваша нижня білизна, або балеткор, мермейдкор – це естетика русалки, легінси, які знову і знову з'являються на показах, але про це все згодом. Взагалі для створення повного завершеного луку відіграють багато факторів, і одним із найголовніших є аксесуари. У своєму відео про аксесуари я вже наголошувала про важливість аксесуарів і знову хочу повторити і наголосити, що аксесуари можуть витягнути навіть найпростіший образ, доповнити його і у нашому випадку зробити більш святковим. Наприклад, до звичайної чорної сукні ви можете додати акцентні рукавички. Це може бути попередній тренд, напівпрозорі чи мережевні, це можуть бути кольорові чи блискучі рукавички. Також ви можете додати масивні прикраси, сережки, кільця, браслети, масивний ланцюжок чи пояс. І цікавим варіантом ще є прикраса на голову. Крім того, хочу підкреслити, що кольорові мережевні колготки продовжують бути актуальними, і ви можете додати ще наступний тренд. А наступний тренд – шарф чи шаль. Якщо ви дивилися моє відео про верхній одяг, то ви, певно, в курсі, що зараз актуальний ніби вмонтований шарф. Це такий шарф такого самого кольору і з такого самого матеріалу, що й основний вироб. Також це стосується суконь і костюмів. Цей шарф, шаль ви можете накинути на голову, пов'язати на шию, накинути на плечі. Крім того, це не обов'язково має бути шаль такого самого кольору і з такого самого матеріалу, що й основний вироб. Ви можете обрати як акцент іншого кольору із іншого матеріалу цю шаль. Особисто мені подобаються довгі напівпрозорі шалі. Четвертий тренд – білизняний стиль. Якщо ви задавалися питанням, чи актуальна сукня-комбінація, атласна спідниця, піжамний костюм, то моя відповідь так, такі речі продовжують з'являтися на показах.
Якщо ви хочете додати якоїсь урочистості цим речам, ви можете обрати, наприклад, піжамний костюм з пір'ям, або мені дуже подобається поєднання сукні комбінації чи спідниці в довжині максі з трендовою пухнастою шубою. Під низ, якщо це спідниця, ви можете одягнути якийсь лонгслів, водолазку чи топ, і це буде виглядати розкішно. Ну а якщо ви хочете блістать, то лелітки стрази – це точно ваш варіант. Ще в тому році я показувала образи з блискучою спідницею, яка продовжує бути актуальною, тому якщо у вас є така спідниця, ви можете її повторно використовувати в своїх образах, просто змінити стилізацію. Ну і це може бути не обов'язково спідниця, це можуть бути і блискучі штани, блуза і сукня. Шостий тренд – сукня-водолазка. Обожнюю такі сукні, особливо однотонні, якщо їх доповнити акцентними аксесуарами, вони одразу набувають такого святкового вайбу. Ці сукні підійдуть для тих, хто не хоче купувати сукню тільки на одну подію, тому що воно як чисте полотно, можна створювати багатошарові образи, і такі сукні знову і знову з'являються на показах. Особисто я би радила обрати сукню в довжині міні або максі. Сьомий тренд – драпірування і асиметрія. Ці тренди продовжують з'являтися на показах і, напевно, вони вічні, тому що особливо в святкових образах вони виглядають дуже-дуже ефектно. Єдине, що ви маєте пам'ятати, що драпірування додає об'єм, тому додаємо об'єм в тих місцях, яких треба, і не додаємо об'єм там, де цього не треба. Асиметрія може коригувати фігуру, наприклад, широкі плечі а боковий розріз на сукні видовжує силует. А я бачу, ви ще дивитесь, а це означає, що вам цікаво, тому обов'язково ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і не забувайте підписатися. Мені дуже-дуже важлива ваша підтримка і розвиток цього каналу. Восьмий тренд – акцент на талії. Я вже не перший раз буду говорити на цьому каналі про акцент на талії. Зараз в тренді як великі маскулінні плечі, так і дуже вузька фемінна талія, яку створюють за допомогою приталеного силуету і корсетів. Якщо подивитися показ Скіапареллі весна дві тисячі двадцять п'ять, можна побачити ці корсети з дуже вузькою талією. І говорячи про корсети, в нас підходить наступний тренд, і це балет-кор. Ця естетика знову набирає обертів, був трішки спад, але бренди знову і знову демонструють нам балетні елементи, наприклад, корсети, спідниці пачки або бабл, балетки і Мері Джейн. Ви можете обрати по типу балетну сукню або окремо корсет і спідницю, і до цього образу додати білі чи мережевні колготки. А якщо хочеться поекспериментувати, ви можете додати сорочку чи блейзер до такої спідниці. Десятий тренд – баска. Якщо ви слідкуєте за модою, то для вас це не новинка, тому що в дві тисячі двадцять четвертому році баска була актуальною і з'являлася на показах. Це може бути топ, Сукня чи жакет з баскою. Я раджу обрати баску не від грудей по типу ампір, а від талії. Такий вироб допоможе вам створити силует пісочного годиннику, але краще такі вироби міряти, тому що вони можуть просто не пасувати вашій фігурі. Одинадцятий тренд – оборки і рюші. До нас повертається естетика русалки, де легкі напівпрозорі рюші і оборки, мокра зачіска, морські прикраси. І не забуваємо, що в нас досі актуальний стиль бохо, де також присутні ці рюші і оборки. Дванадцятий тренд – бахрома. Цей тренд продовжує з'являтися на показах. Бахрома може бути усюди, від спідниці і сукні, і до взуття і сумок. Для урочистого образу я би обрала або сукню чи спідницю з бахромою, можливо, аксесуари з бахромою, наприклад, пояс з бахромою, або з елементами бахроми, жакет чи топ. Також можна обрати вироби з довгим пір'ям, яке буде імітувати бахрому. І ми переходимо до останнього тренду, і це хутро і пір'я. Як я вже зазначила раніше, довге пір'я може імітувати бахрому, тому ви можете обрати верхній одяг з пір'ям, спідницю з пір'ям, сукню з пір'ям, піжамний костюм з пір'ям. Та я все-таки віддала би перевагу виробам, де це пір'я можна відстігнути і попрати вироб окремо від пір'я. Щодо хутра, хутро зараз усюди, так само в спідницях, сукнях, топах, але знов-таки це може бути непрактичний варіант, якщо це хутро не можна відстігнути. Тому, якщо це холодний період, ви просто можете одягнути зверху об'ємну трендову шубу, і це буде виглядати дуже стильно. Знаєте, часто питають, що ж одягнути зверху, щоб дійти гарно до ресторану, тому що ти вже створив гарний лук і не знаєш, що ж одягнути зверху, тому шуба – це буде вдале рішення. А я нагадую, ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і не забувайте підписатися. Мені дуже приємно отримувати від вас підтримку і всім па-па!